Бісероплетіння – одне з найпопулярніших видів рукоділля в усьому світі. Першими виготовляти бісер навчилися єгиптяни. Вони робили з нього намиста, розшивали сукні. Технологію виготовлення бісеру тримали у суворій таємниці. Сьогодні ж навчитися цієї техніки може будь-яка людина. Саме так і зробили відвідувачі майстер-класу з бісероплетіння в Національному музеї Гуцульщини та Покуття.
Оригінальну техніку бісероплетіння у Коломиї представив науковий співробітник Косівського музею народного мистецтва та побуту Гуцульщини Богдан Петричук. Між іншим, хлопець у писанкове місто приїжджає уже не вперше. Нещодавно він показував нашим панянкам способи зав'язування хусток, а тепер навчив їх власноруч робити собі прикраси з бісеру.
Зараз я продемонструю такий досить нескладний спосіб бісероплетіння ткання, який так називається, тому що цей спосіб імітує звичайне ткання. Тобто там є основа і з бісеру твориться узір.
Бісероплетінням Богдан займається чотири роки. В основному хлопець виготовляє гердани і селянки. Їх уже в нього є понад двісті.
Хотів спочатку зреставрувати старий гердан з колекції, ну і заодно навчився робити нові. Воно мене зацікавило, і з часом я вже роблю досить складні такі узори і зразки. Я в основному повторюю старі зразки, які були у нас на Гуцульщині і на Покутті. Зрідка приходилося повторювати з Лемківщини кризи і з Полісся лучки або рябушки.
Для того, щоб майстер-клас був продуктивним, Богдан Петричук роздав учасникам спеціальні заготовки та бісер. І вже через годину представниці прекрасної статі не лише оволоділи технікою бісероплетіння, а й зробили для себе чарівні силянки.